Тут є атмосфера, яка здатна реанімувати не тільки тіло, а й душу.
Пані Валерія, ми вас вітаємо в Закарпатті, в місті Виноградів і безпосередньо в санаторії «Теплиця». Ну, насамперед хотілося б подякувати, що ви вже вдруге за цей рік поспіль відвідуєте наш санаторій. І хочеться почути насамперед, які у вас склалися перші враження, атмосфера, яка панує в санаторії «Теплиця».
Ну, насправді я щаслива завжди їхати на Закарпаття, тим паче в його найтеплішу сторону. Виноградів – це один із найулюбленіших моїх напрямків в цьому регіоні. І Теплицю, в принципі, я вже маю не перші враження, а вже другі, і вони завжди теплі і приємні. І Теплиця в самому його серці нагадує усім, що цей край колишніх вулканічних скарбів, які досі нагадують про себе і вирують мінеральними джерелами. І, власне, цим це місце дуже особливе. Тому радила б усім побачити цей санаторій і цю оздоровницю в усі пори року.
Дякуємо. А ще скажіть, будь ласка, ну, яка така загальна атмосфера, можливо, ви чули десь побажання, відгуки від самих відпочиваючих, спілкувалися з ними, як вони оцінюють ну, наш санаторій зі сторони, як самого гостя?
Оскільки ми тут не вперше, ми, до речі, стикнулися з тим цього разу, що зустріли також відпочиваючих, які тут не вперше і навіть не вдруге, а вже навіть у восьме і в десяте. Тобто люди сюди їдуть постійно, планово, розуміють, що тут вони знайдуть потрібне оздоровлення, необхідне відновлення. І окрім того, що санаторій має хорошу медичну базу і фахових спеціалістів, які можуть забезпечити правильну діагностику і лікування хронічних хвороб, шалений спектр у вас завдяки цілющим мінеральним водам. І тут є атмосфера, яка здатна реанімувати не тільки тіло, а й душу. Направду дуже приємна, камерна і озеленена територія, є де прогулятися, є де провести вільний час і приємно крокувати на процедури. Думаю, що людей приваблює саме така компактність і при цьому розмаїтість. Мені дуже подобається, і вони теж оцінюють це.
Дякую вам за таке невеличке інтерв'ю і насамперед спасибі за також за вашу активну таку громадянську позицію, яку ви висвітлюєте на ваших, вашому, ну, YouTube-каналі. І Я вам бажаю, щоб ви черпали нове натхнення, нові позитивні емоції, враження. І бажаю, щоб у вас все складалося якнайкраще. Дякуємо, що відвідали також наш санаторій, містечко Виноградів. Дякуємо вам.
Дякуємо і вам за гостинність і за єдність, направду. Це е, вартує уваги і вартує відзначити, тому що ми завжди цінуємо е, тих, до кого повертаємось, до кого хочеться повертатись. І Теплиця саме таке місце.